Російські війська перерізали один із ключових логістичних маршрутів до міста Гуляйполе Запорізької області. Під'їзди до населеного пункту контролюються ударними дронами, тому навіть евакуація місцевих жителів проводиться з величезним ризиком. Минулого тижня ЗСУ були змушені відступити з низки сіл неподалік, тож до лінії фронту залишилося від 6 до 1,5 кілометри. Про виживання в прифронтовому місті розкажуть наші колеги з редакції «Вот так».
Не просунули за ніч, ні? Кацапи.
Під завісою щільного туману броньоване авто волонтера і пастора Владислава Маховського прямує до Гуляйполя. У таку несприятливу для дронів погоду машина лишається непомітною, тому є шанс евакуювати три десятки цивільних. Від 2022 року до Гуляйполя наближається лінія фронту. Втім, від минулого тижня небезпечне сусідство стало ще ближчим. ЗСУ вимушено залишили 5 населених пунктів неподалік. Це спричинило нову хвилю евакуації з міста.
Останнім часом то ми бачимо, що орки просуваються і по Запорізькому напрямку, і Гуляйполе, населені пункти, які навколо міста вже захопили, там, де ми були ще 2-3 тижні, евакуйовували людей, сьогодні вже вони окуповані. Тож і вони, ну, ворог питається перерізати усі логістичні шляхи.
На цій вулиці раніше мешкали півсотні людей, тепер лишилося двоє, розповідає місцева жителька Оксана. Вона показує сімейну реліквію. Цьому альбому кількадесят років. Пращури жінки все життя мешкали в Гуляйполі.
Прадід. Дивіться, яка стара фотографія, це моя бабушка молоденька. Це вони всі з Гуляйполя. Це ж наше все життя, наші бабушки, дідушки. Для мене родителі – це святе.
Оксана дбає про літню матір, яка вже 5 років не може пересуватися самостійно. За роки війни жінка звикла жити під обстрілами, без світла та опалення. Але щойно вона дізналася про злочини росіян у сусідніх селах, затято взялася шукати можливості евакуюватися.
Погіршила ситуація, то що ближче підійшли кацапи, як сказати, що сказали, що гуспенники розстріляли людей. Вони заходили в будинки, вони кидали просто гранати і навіть не питали, чи є там діти, чи є там дідушки, бабушки. Ну, вони не запитували. Казали, хто по вулиці йшов, розстрілював просто з автоматів. Оце те, що наші хлопці розказали. А якщо зайдуть орки і розстріляють, то ще ж хочеться якось пожити.
Цілодобово в небі над Гуляйполем чатують FPV-дрони. Кожен залишає за собою нитку оптоволокна, схожу на рибальську волосінь. Нею рясно вкриті дерева, кущі та паркани. Тож за цією ознакою можна лише уявити чималу кількість безпілотників, які відкрито полюють на цивільних.
У нас ось на вулиці жіночки немає. 11 числа вбило ось хлопець, скільки не був у Гуляйполі, він місцевий, Коля. <clears throat> Білай, він заїхав сюди навідатися на хату, і пряме попадання теж насмерть його вбило. Так що вони полюють не за військовими, те, що там по телевізору розкажуть, що вони там, це все бред. На моїх глазах отут скільки машин порозбивало, скільки людей повбивало.
Перед повномасштабним вторгненням у Гуляйполі жило 13 тисяч осіб. Зараз близько півтисячі. Евакуація може припинитися з дня на день, якщо російські війська наступатимуть такими ж темпами, кажуть волонтери.
Коли росіяни прорвали оборону і зайняли там деякі населені пункти, там досить швидко вони просунулися, тож це все змінило. Тож сьогодні кожен день невідомості, чи можна завтра буде заїхати в Гуляйполе, чи ні.
Днями росіяни перерізали один із ключових логістичних маршрутів – дорогу з боку Покровського Дніпропетровської області. Аналітики Інституту вивчення війни прогнозують, ворог може спробувати оточити місто, а не брати його штурмом. Російські дрони вже активно обстрілюють логістичні маршрути, прагнуть залишити без постачання як військових, так і цивільних. Юлія Левицька, Артем Листопад, Запорізька область.